Всім привіт. Ну що, в нас обмін душ зараз проходить. Ну і давайте зробимо <clears throat> короткий аналіз. Сподіваюсь, вам сподобається. Не знаю, як буде довго це відео. Спробую максимально коротко пояснити свої думки. Тож, давайте, поїхали. І зробимо теж вибір свій. Отже, привид опери, перший герой. Ну, наче колись грав, щось там десь зустрічався. Зараз бачу його рідко. Ульта наче й непогана, в принципі, б'є по трьох, наносить урон і заповільнює трьох героїв. Але якщо є якийсь Астрід, припустимо, в команді Сопа, то ці танці, ну, я думаю, не будуть працювати 4 ходи. І тому якби можна піти і просто, ну, не відпрацювати як треба, урон нічого не дасть, і, ну, це буде поразка. Далі, Огіма. Прикольно тим, що з'їдаючи міньйонів, він заповільнює, він бард, але бард не з такою пасивкою, як у Астрід, на жаль. Тільки зменшення воскресіння. Не думаю, що воно буде працювати проти котів, тим паче з такими статами, то я думаю, він і ульти не переживе. Вирішувати, звісно, всім кожному, наче непогано можна заповільнити сопа, але все ж таки потрібно якось десь догравати його, щоб він жив. Далі. Еліан ГМ цього року. Ну, мені вона чогось нагадує Жан-Франсуа, тільки ця ще трохи б'є, не тільки палить. Ну, наче непогана, але теж потрібно вибирати. Якби 300% урона по всіх ворогах, ну, щось дає. Лісанор у нас на черзі. Це такий воскресіння, наче всі може підняти, і наскільки я пам'ятаю, то вона, ну, якби трохи робить проблем, коли піднімає всіх. Тим паче шанс 60% на відродження — це досить непоганий шанс. Але із мінусів те, що вона повільна, із плюсів те, що вона за рахунок пасивки вона зможе докидувати собі трохи мани і буде заряджатися трохи швидше. Загоном може пограє, але потрібно все ж таки якось загравати. Ногу.
Ногу в мене є, десь випав, може, пару місяців тому, чи щось таке, ну, на останній таверні. То я його ще не прокачав. Є у нас валі, грають ним, але потрібно, щоб він був на альфі. Тоді загравають, можна з іншими чемпіонами заграти, наче й непогано. Так, далі. Переходимо вже більш до цікавих героїв, за котрі можна отримати за 15 героїв з обміну. Так, перший герой — це карта. Досить непоганий хіл. Із плюсів є те, що вона відхилює 45% всіх героїв, 45% здоров'я. Плюс пасивкою вона теж може відхилити. І вона не блочиться. Тобто ульта Церіс не пройде, на еквалайзері після мільки вона не заблочиться, не засне. То досить-досить непогано. В мене є типу такої карти Блосом, то якщо 100% заряджене ядро, то вона, я думаю, теж відхилить нормально. В цих цифрах не можу сказати, бо карти я не маю. Ну, я думаю, там пару тисяч повинно відхилювати точно. Ну, це так, я може і по мінімуму сказав зараз, дивлячись від яких героїв буде хилити. Отже, поїхали далі. Альвар. Я спочатку, коли дізнався, що він буде в обміну, то трохи за нього думав, тому що, ну, якби я трохи сплутав його ульту, думав, що він ставить відображення на сопа. І коли вони будуть ультувати, скажімо так, то будуть перекидуватися на мене бафи. Але так воно і є, тут прописано, що таке. Але це, ну, мені здається, важко заграти. Спочатку він себе перекидує. Ну, не знаю. Наче й непоганий герой, середній. Ну, заграти все ж таки можна, якщо, наприклад, згадаємо Гуріка, коли він був, і герої з таким вмінням то дуже цінилися. Їх небагато. Фавнір робить таке, Acid Fire, цей старих. Ну, прикольна ульта. Але будемо дивитися. Наче все робить потроху, але теж ситуативний герой. Ну, його ще потрібно заграти, бо якщо він не доживе або потрібно буде бити в таун, то, ну, я думаю, не пройде цей момент.
Потрібно ще встигати. Якби він був швидкий, то тут інше питання, наприклад, як Фавнір, то можна загравати. А так потрібно дивитися. Далі, Sparklight. Колись, як тільки вийшов, то був досить прикольний, ну, як і всі ельфи. <clears throat> В мене з ельфів тільки є Старвокер і Хаммеркланг, і Старвокер не грає взагалі. Хаммеркланга інколи беру, він хоч і старий, але у ельфів є така пасивка прикольна, що розподілення урону. Тобто навіть зі старими статами він ще трохи буде грати і трохи підхилювати команду. Потрібно тільки ультанути. Теж мана середня, трошки важкувато, але все-таки, ну, заграти можна. Все залежить від рівня того, ну, на якому ви граєте, і чи потрібен він вам в команду. Наче, ну, і непогано і горіння, але теж потрібно підбирати сопа під нього, щоб не було там забагато ченців і церковників, щоб не відображали. Теж він посилення перекидує на свою команду, але з трьох, ну, теж ну, це досить ситуативно повинно грати так. Якби, я думаю, важкувато це заграти зі трохи старими героями. Далі, Саторі. Саторі, коли тільки вийшов, то бив добре. Ще й там танкував в одиничку як треба. Але дуже швидко якось він відійшов. Ну, не знаю. Зараз взагалі не зустрічаю на своїх рівнях. Там десь, коли кубки скидував на льотах, то, звісно, попадав, але не було вже від нього чогось страшного. Так, трохи погладив, та й все, в принципі. Дорога. Дорога досить непоганий герой. Є багато людей, хто ще грає. І якщо правильно розіграти, тобто вдарити десь, ну, там або по центру, або на плече, так, щоб кровотеча ще розпространялася, то досить прикольно виходить травління. А якщо є з ким, наприклад, заграти, така як Матільда або із більш сучасних дагер, котрі підвищують шкоду, то я думаю, можна його розкрити нормально. Потрібно тільки, щоб він дожив до того часу. Ну і, в принципі, вибирати теж сопа, щоб не було там якогось чистільщика або не, ну, не було Ченців забагато. Церковників, щоб не чинили супротив. Далі. Двадцятка. Перший герой Даркфізер, я його маю. Дуже-дуже цікавий герой. В нас хлопці залу теж брали, бо на титанах підвищує шкоду, підвищує нормально, підвищує стати. При деяких умовах можна і на війнах пограти. Стати теж підвищує. Ну і прикольний навик, чесно. Пасивка, ну, я не помічаю, коли вона спрацьовує особливо, тобто я б на неї не дуже сподівався. Але тим паче ще є зараз багато героїв, котрі навіть, ну, і під сліпотою можуть вдарити, ну, ті ж самі з третього сезону ельфи астральні, то там вони завжди попадають, і сліпота не буде працювати. Тобто Dark залишається на івенти, титани, ну і ситуативно по війні. Треба дивитися, ну, куди його брати в тапок. Далі йде Лемонвуд. Робив колись проблем купу. Зараз робить проблем менше, але я полюбляю грати такими героями, котрі скорочують ману. І особливо, коли залишається вже там двоє чи троє героїв у СОПа, і, наприклад, потрібно зрізати манну якомусь хілу чи воскрешателю, то Лемонвуд зайде чудово в команду. Плюс він дасть трохи часу на те, щоб може зібрати, бо зібрати каміння на ульту своїх героїв. Тому що буває цей такий момент, що не вистачає от просто одного ходу, розбив, і це втрачені очки. <clears throat> Також він не чинить супротив яду. Ну, досить прикольний герой, реально можна загравати. Деймон. Деймон дуже швидкий, це дуже прикольно. Стати, звісно, трохи застарілі, але є в нього одна фішка, котра теж мені подобається, що він блокує навик. Тобто той самий Гурік, якщо його пробити Деймоном, то Гурік не зможе повісити свої бафів ні на себе, ні на когось з суперників.
Це, якщо я не помиляюся, є 4 чи 5 героїв з такою ультою. Це старі Малосі, більш нова Ченджі, цей Деймон і Слізмір. Можливо, ще когось забув, бо мені здається, хтось ще з такою ультою є. І в чому цінність цього навика? <clears throat> Що, наприклад, так само можна вдарити в Бернадет таким героєм, і Бернадет вже не перетворить твоїх героїв до картини. І враховуючи те, що Бернадет повільна, а цей Деймон дуже швидкий, і за 6 камінчиків навіть з легендарним загоном він зарядиться, то це вже дуже-дуже виручає. І тобто може бути так, що ну, не тільки проти Бернадета, проти всіх баферів, таунтів, ну, тобто навіть проти моли можна там десь заграти, котрі, ну, там травління накладають чи щось таке. Ну, досить цікавий герой. Клас відродження ще б'є. <clears throat> Ну, наче окей. Досить цікавий, ще й диспел по одній цілі, що теж пасує. Бо можна так само і в Людвіга пробити на початку, на якихось там дуже швидких війнах. Тобто, ну, можна грати. Далі йде Хетепхерес у нас. Синя п'ятірка з Єгипту. Неприємна. Навіть зараз зустрічаю. Досить добре хилить, ставить захист проти зелені. Тобто багато де, якщо немає якогось синього центру потужного, то може ставити навіть стати і на центр. Плюс пасивки, вона теж там відхилює. З легендарними військами на альфа-зламі, то будуть стати в неї, дай Боже. Ось. І ще вороги отримують сліпоту, і сліпота в неї працює добре. Трохи затяжні бої з нею виходять, але все ж таки цікаво. Досить гарний вибір теж у нас залу її брали і теж будуть качати. Далі йде Мена. Коли тільки вийшла, то кошмарила мене дуже, тому що цей підріз мани на 5% ці снайперські удари робили своє діло. Плюс м'яка шкіра. І тобто десь, коли йде якесь комбо, або хочеш збити тільки м'яку шкіру, а вона знову заряджається, знову ультує своєю цією дебільною фігньою, то було якось важко. Але думаю, що 20 героїв вона не коштує зараз. 15 ще може так, але не 20.
Добре. Тепер давайте зробимо, може, якийсь топ, кого б я брав там за 10, за 15 чи за 20 героїв. Ну, за 10 героїв я поставлю на перше місце Воскрешателя, тому що ну, при деяких умовах можна ще й розігнати під тим же самим або Людвігом, або на швидкій війні, або на Кснофольда, або, може, просто там докидувати ману якимось іншими героями. Навіть тим самим Юлієм, котрий ставить міньйонів, вони дають плюс 20% до мани, тобто її можна трошки розігнати. Це все ситуативно, звісно, дивлячись від вашого рівня. Я думаю, вона за десятку вона перша. Друге місце чогось би я віддав би Ногу, бо більш бачу, як він грає. Плюс непогано може бити, якщо дати альфу. Я свого ще не качав, бо поки є інша черга зелених. Але подивимось, як буде. Можливо, на інший обмін його теж і закину вже. Побачимо. Ну і третє місце я б все ж таки віддав, думаю, Огімі. Дивлячись на те, що старий, але якщо з'їсти міньйонів, то добре він заповільнює сопа. Шкода, що зараз не грає. Можливо, десь в майбутньому там що з ним трапиться, якийсь костюм, то може дадуть йому друге дихання. Поки такий топ я бачу. За 15 героїв, ну, тут в першу чергу я би обрав карту. Якщо потрібен хіл, дійсно, добрий хіл, то він може добре хилити, але з хілами є одна фішка: не потрібно ходити ними на лисицю, бо хіл буде різатись мінус 50%, і може бути так, якщо буде в команді сопа овочі та лис, то може карти не вистачити, щоб відволікувати паразитів чи мегапаразитів, то на це потрібно звертати увагу. Друге місце я би віддав, певно, Спарклайту за його розподілення урону, за перекид бафів своїй команді. І третє місце Дорога. Тобто теж можна заграти, як повторюсь, з якимось підвищеною шкодою, тою Матільдою, тим Дагром. Під Дагром, я думаю, взагалі Дорога прикольно себе розкриє, тому що ну, там травління плюс 50% від Дагра самого травління нормальне пасивкою, плюс тут. Я думаю, там команда може згоріти дуже швидко. Далі переходимо до двадцятки.
Ну і тут починається саме цікавіше. Якщо чесно, то Мена останнє місце, це точно. На третє місце я би поставив, думаю, Лемонвуда. Це, ну, такий герой, якщо, ну, потрібно там десь трохи підрізати ману, трохи пожити, то він підходить на таку роль з розподілом мани. Тобто, я думаю, він зайде багатьом в команду. Але для мене це третє місце. На друге місце я поставлю двох, скажімо так, хілів. Звісно, вони різні, але Dark Feather і Хетепхерес друге місце для мене. Ну, тому що Хетепхерес досить дуже добре хілить, ставить захист і сліпоту, тобто дає команді живучість. Dark Feather трохи по-іншому працює, він дає підвищені стати потроху, котрі не знімаються ні еквалайзером, нічим. Але потрібно вважати, що Dark Feather, якщо піти на когось із гарнізонних, то вони будуть ці стати прибирати. Це потрібно теж звертати увагу, коли підбираєте сопа. Звісно, титани, івенти, завжди зайде Dark Feather, тому можна грати. Ну, от, дивлячись, хто більш потрібен. І перше місце я ставлю Деймона, бо його подобається мені ульта. Наразі я маю Малосі та Слізмера. Слізмер — це такий синій слимак, ну, котрий теж блочить активацію таланта. І, ну, мені подобається. Проти бабок заходить, проти всяких там баферів. Супер. Тому зробимо свій вибір. Візьмемо Деймона. Ось таких героїв я обрав на обмін. В принципі, тут нічого такого нема. Людвіг в мене є в дубль. Магів я скидую, тому що, ну, якщо зловлю костюм, то там з героєм тоді прокачаю. А так поки не бачу сенсу їх тримати. Добре, такого ми будемо качати. І ще раз повторюсь для всіх. Обирайте того героя, котрий зайде до вас в якусь команду. Ще є час подумати, тому не спішіть з вибором. Всі вибирають під себе, у кожного своя думка, але вже як є. Тобто, якщо вам дуже хочеться там Даркфізера чи Мену, будь ласка. Я вибрав ще Деймона Якби я вибрав не Деймона, я думав за Хетепхерес, але, на жаль, в мене телескопів один. Завжди з ними проблема, вони мені взагалі не падають, а синіх героїв багато. Тому через це я Хетепхерес і не брав, взяв Деймона, Дерфізера я маю. Ну, Лемонвуд, я думаю, мені менше допоможе, аніж Деймон, бо в оборонах часто бабки зустрічаються. Ну і, в принципі, все таке саме. Тому, сподіваюсь, вам сподобалось. Хотів коротко. Про цей обмін теж можна балакати ще довго і довго. Можна більш ретельніше огляд героїв зробити, але вже зробив як є. Було б непогано ще й відеодемонстрацію, але це ролик буде, ну, взагалі довгий тоді. Добре. Сподіваюсь, ще раз вам сподобалось. Підписка, лайк вітається. Побачимось в нових відео.